Вітаю вас, мої любі! тридцятого жовтня повинна відбутися зустріч Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна. Тому я хочу подивитися, що це буде за зустріч, чи буде щось для нас там цікаве таке, що потім вплине на нас, на світ, і взагалі, чи вона відбудеться. Тому перше питання, яке я хочу задати, чи відбудеться ця зустріч взагалі? Чи відбудеться зустріч Трампа та Сі? Щось заважає, ну це у мене Сі, щось він боїться. От йому як їде зустрічатися, там, де багато грошей. Ну, скоріш за все, вона все ж таки відбудеться, бо є от колісниця в даному випадку показувати може рух, рух, сонечко теж відповідає як так. Кожен щось тримає при собі, але чомусь перша карта, яку мені показали, це страхи, якісь надумування собі. Сі трішки щось поки що, в нього якийсь такий імпульс, побоятися хоче. Не знаю чому, але, скоріш за все, все ж таки ця зустріч відбудеться. Далі, давайте подивимось, а про що буде ця зустріч? Про що вони будуть розмовляти? Головне. Ну, перший випав Трамп, <laughs> ну, в тому розкладі випав цей Сі Цзіньпін, тут випав Трамп. Щось він обирає свій захист. Він вже багато на цьому шляху зробив, він вже багато разів, мабуть, з ним зустрічався, знає як. А взагалі розмова буде про розподіл грошей. Хто за що, хто <laughs> що кому на майбутнє, але щось вони будуть цим не дуже задоволені. Мабуть, в них немає ще розуміння, як це зробити. Про що буде розмова? Щось буде дуже багато емоцій. І все, що вони будуть там розмовляти про гроші, про те, хто про це, до речі, може показувати і виробництво. А, обмеження, обмеження якихось виробництв. Виробництва. І що ще?
Як зупинити Росію і домовитись? Вибір в них ще, ще не зрозуміло як. О. І як Зеленського, до речі, показали от Зеленського, як його відсторонити агресивними діями. А Путіну зробити боляче. Дивіться, це, це в мене Зеленський, а це в мене Путін. Ну, в смислі, ця влада, яка там на Росії. Щоб їм зробити так погано, щоб вони прям плакали. І це буде поступово. Ну, це про що вони будуть розмовляти. До чого вони домовляться, це вже буде інше питання. Так, що хоче Китай від цієї зустрічі? От з якими намірами він, <clears throat> він туди поїде? Ну, якщо поїде. З якими намірами поїде Китай? Щось хоче затягувати війну з однієї сторони. Це війна, це її розтягування, затягування. Але у нього є, ну, вони наче хочуть її продовження, затягування, але в них є і перестороги на, на рахунок цього. Щось вони трішки бояться це робити. Щось буде запропоновано на рахунок е, захисту України. Це ж наміри, з якими вони їдуть. Щось те, що вони собі там напланували на майбутнє, ще поки що якесь воно дурне і кучу ілюзій в них на рахунок цього. Ще не дороблено, не пропрацьовано, у них є тільки якісь свої на майбутнє. Це майбутнє, те, що вони там їх сподівання на майбутнє, те, що вони собі там напридумували, це все ще дуже сире, немає ніякої, до речі, ніде пентаклі не випало. Пентаклі завжди означають, що воно вже заземлене, що воно вже має фізичну дію якусь. Це все ще в голові, щось вони собі там напридумали на рахунок війни, на рахунок того, що буде надалі, вони собі напланували, але воно ще дуже-дуже сире. Чого хоче США від цієї зустрічі?
Щось США, США їде з наміром, що їм щось дуже важко утримувати ті, ті ну, кордони в плані грошей, мається на увазі, от ті статки, які в них є. Вони зараз вагаються, як їм краще діяти на майбутнє. Їм зараз щось важко. Вони наче їдуть перемагати, перемагати, але їм щось або не вдасться це, або щось вони будуть незадоволені, незадоволені тим, як піде оце в них справа. Вони їдуть з наміром перемагати, але щось, може, в душі вони ще не розуміють, чи зможуть вони це зробити. І їдуть працювати над новим зміном, над новими змінами у світі. Ну, зараз будемо далі питати. Прошу вас, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо вам щось подобається, напишіть коментар, дуже буду вам вдячна за це. Бо дуже важко просуватися, якщо цього <laughs> немає. Так, давайте подивимось, а як завершиться ця зустріч? От як вона для них? От чим? От що буде? Може, якісь документи, може буде... Ясно, не домовляться вони ні до чого. Дивіться, оце вони хочуть розподілити, збалансувати все, що є, стосовно, якраз тут же йде про гроші, про матеріальні цінності, але кожен тримається за своє. Про домовленості тут поки що немає, і це їм от домовитись, збалансувати оце все. Я так розумію, що поки що не вдасться. Кожен буде відстаювати свою позицію, але, але вони все одно будуть намагатися йти, а, а може це кожен з них, зараз подивимось, чи це якийсь е, союз, якась спілка, от е, вони до неї як ідуть, але ж це може бути у кожного своє. Що ще? З чим вони вийдуть? Щось кожен, кожен щось своє мутить. Оце хитрість, підлість, неправда, кожен хоче обдурити. І оце карта, яка показує, що от хочу сидіти на двох стільцях, на трьох стільцях, на скільки, на скількох вийде. Хочу, кожен своє щось буде домовляти, розмовляти, розказувати.
Але я так розумію, що все одно щось їх чекає, якась, ну це вищий суд, це їм щось по кармі, по тому, що вже повинно відбутися, і чомусь показують, що вони будуть як затислі в якихось своїх, обмежені, обмежені в своїх намаганнях зробити щось нове, якийсь імпульс. Тобто вони там щось собі напланували, щось кожен тримає, знаєте, як кажуть, цей в кишені дулю, кожен тримає, але вони будуть все одно кожен обмежений у своїх діях на майбутнє. Давайте подивимось, з яким настроєм буде Сі після цього. А ну, який настрій буде у Сі? І який настрій буде у Трампа після цієї зустрічі? А ну, що тут про Сі? Він не досягне того, що він, на що він розраховував, і взагалі в нього буде нерозуміння, як діяти далі. Він взагалі буде в якійсь такій, знаєте, коли багато нам наговорили, нічого не зрозуміло. Але й у Трампа щось не краще. Щось він відходить від тієї позиції, от він щось собі напланував, від якоїсь позиції він відходить, то, що напланував на майбутнє, і може отримувати навіть поразку після цієї. Коротше, у Сі Цзіньпіня в нього така в голові таке щось нерозуміння взагалі. Він не отримає, ну, він щось, можливо, до речі, в нього краще випали карти, в принципі, хоча тут ілюзії стоять, тому що він збирався отримати. Він дуже багато ілюзій мав на рахунок цієї зустрічі. І щось не отримав того, що хотів. Але і Трамп не отримав того, що хотів, щось він напланував на майбутнє. Тепер подивимось, а що ця зустріч принесе Україні. Що зустріч між Сі та Трампом принесе Україні? Щось нам не сподобається те, що вони там напланують собі, ці стратегії, що вони правила, які вони там щось можуть на рахунок України. Це буде для нас як удар.
І це буде стосуватися якихось нових виробництв і нових грошей. Що ще для України? Вони для України таке враження, що вони ще не зрозуміли, хто повинен перемогти у цій війні, яка нас стосується. Бо сварка була якась, хто повинен перемогти, і ще в них стоїть вибір. Вони не вибрали. Хто повинен перемогти в нашій війні? Що ще для України? Щось якась відмова від допомоги. А це про що, до речі? Це чия допомога і кому? Що це за допомога? Знову намагаються обдурити нас. От, бачите? Знову ця карта, яка показує хитрощі. Це в нашому домі, це для нас, це стосується нашого майбутнього. Намагаються нас заблокувати. Коротше, це все буде ще довго тягнутися. Ще, от жриця це може показувати, що це не має ще рішення, або ми про це поки що не дізнаємось. Так, це ж вони собі оце нахитрили, напланували там. Скажіть, а що з цього от справдиться насправді? Що з цього збудеться? Що з цього збудеться? Щось пошук миру поки що дуже незрозуміло, як його досягнути. Знову карта перемоги. Вибір. Знову те саме. Обирають, кому віддати перемогу. Задолбали. Карти повторюються.
Вони хочуть якісь, вони щось придумують, якісь правила, хочуть, ну, правила, це мається на увазі, ну, не просто правила, а закони, які хочуть підписати, хочуть до нас донести. Про що це? Неможливість захищатися. Щось нам нічого гарного від цієї зустрічі. Війна продовжується. Оце те, що ми маємо от для всього населення, це удари, це те, що по нас летить, це все затягується в часі. Поки що від цієї зустрічі нічого гарного нам не світить. Ну, так і вийшло. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть щось. Дуже дякую.